Інформаційні підсумки середи 1 травня до вашої уваги. Вітаємо! Сьогодні розкажемо про такі події. Розраховане на 60 ліжок. У міській лікарні презентували відремонтоване терапевтичне відділення. Від британців українському війську. 6 автівок передали закордонні благодійники волонтерам Поділля. Від старовинних до сучасних. У краєзнавчому музеї до Великодня відкрили виставку писанок. Оновлене терапевтичне відділення презентували у Хмельницькій міській лікарні. У ньому щойно завершився капітальний ремонт. Відділення розраховане на 60 пацієнтів. В усіх палатах встановлені функціональні ліжка, які у вигляді благодійної допомоги надійшли з Австрії. Кошти на капітальний ремонт, а це понад 6 мільйонів гривень, виділили з бюджету громади. Подробиці у сюжеті Вікторії Паламар.
У Хмельницькій міській лікарні фінішував капітальний ремонт ще одного відділення. Цього разу це терапія. Її палати завжди заповнені, адже тут лікуються пацієнти з усіма патологіями.
Серцево-судинна, ендокринологічна, ревматологічна і також пульмонологічна. Здебільшого, звичайно, це вікові пацієнти, люди старшого віку, які за своє життя надбали вже кілька хвороб. Тому тут ми надаємо їм якісну і сучасну медичну допомогу.
Попри те, що це відділення одне з найбільших у лікарні і ніколи не пустує, саме на його стан пацієнти скаржилися найчастіше, тож терапію вирішили відремонтувати.
Стан цього відділення дійсно був далеко не таким, як ми для себе це сприймаємо, бачимо і плануємо. Тому ми в минулому році ухвалили рішення про виділення коштів з міського бюджету на його капітальний ремонт. Загальна вартість оновлення коштів міського бюджету тут понад 6 мільйонів 100 тисяч гривень. Фактично ми отримали повністю нове терапевтичне відділення на 60 ліжок, нові палати, нові ординаторські, нові кімнати для медичного персоналу, нові палати для лікарів.
Після оновлення відділення трохи розширили, ці квадратні метри дали змогу зменшити кількість ліжок у палатах. У часи ковіду в одній одночасно перебували по 7 хворих. Тепер найбільша палата розрахована максимум на 5. Для кожного пацієнта встановили багатофункціональне ліжко. 60 таких Хмельницькій міській лікарні подарували австрійські благодійники.
Відділення оснащене сучасними функціональними ліжками на пульт управління, що дає змогу і пацієнту почуватися комфортно, і медичному персоналу надавати якісну медичну зручну допомогу.
До кожного ліжка є кнопка виклику медичного персоналу, лампа. Також у нас є подача кисню централізовано для пацієнтів, які потребують кисневої підтримки. І таких пацієнтів у нас є досить багато.
Персонал терапевтичного відділення – це 42 працівники, з них дев'ятеро – лікарі. Пацієнтів, яких на період ремонту переселили на інший поверх, почнуть переводити у нове відділення вже сьогодні. Тим часом міський голова наголошує, попри війну медицина має розвиватися, адже в лікарнях надають допомогу і військовим.
Для нас пріоритет номер один – це, звичайно ж, сили оборони, але медичні заклади, де лікуються, в тому числі наші військові поранені, де лікуються хмельничани, ми так само максимально фінансуємо і інвестуємо. Медицина і освіта не залишаються без фінансування навіть і в такий складний час. Тому і далі плануємо виділяти кошти, оновлювати інші відділення і нашої Хмельницької міської лікарні, і інших медичних закладів нашої міської громади.
Вікторія Паламар, Марія Соколова. Новини міста.
Шестеро родин загиблих військових оздоровились у рекреаційному центрі «Берег надії». Безкоштовний тижневий відпочинок для них організували представники громадської організації «Я Українка». Жінки разом з дітьми відвідали соляну кімнату, масажні кабінети, побували на майстер-класах. Нині під опікою громадської організації перебуває понад 100 родин героїв. Олександра Семенюк продовжить.
Анастасія Купа втратила на війні чоловіка. Нещодавно вона погодилась на запрошення активісток громадської організації «Я Українка». Їй та ще кільком дружинам загиблих військових організували відпочинок у рекреаційному центрі «Берег надії».
Мені тут подобається, тут і дівчата дуже приємні, з ними і жартуємо, і граємо в карти, психологи хороші приїжджають. Подобається, що тут свіжо, тут тепло порівняно, і свіже повітря. Ну і хороша компанія – це завжди прекрасно.
Зголосилася оздоровитися і відпочити у «Березі надії» і пані Любов.
Ми як багатодітна сім'я, то щороку діти відпочивали в Чайці. І так вийшло, що тепер діти до мене приїхали. От їхав син вже на роботу, у мене два сина військові, їхав на роботу і заїхав своєю дівчиною. Мені так було приємно, кажу, просто якесь дежавю, тільки все наоборот.
Активістки громадської організації «Я Українка» організували тижневий відпочинок для родин загиблих військових. Тут вони відвідували соляну кімнату, масажні кабінети, психологів, побували на екскурсіях. Нині ж до них з майстер-класом завітала візажистка Ольга Дунець.
Кожна жінка заслуговує при народженні завжди бути щасливою, і цим я надихаюся в своїй професії, і, само собою, я хочу донести жінкам, що, витрачаючи 10-15 хвилин свого часу, можна прекрасно скористуватись деякими технологіями і просто це використовувати в буденному житті, щоб вони завжди могли виглядати гарненько і не витрачаючи для того часу.
Про секрети професійного макіяжу та корисні поради прийшли дізнатися шестеро жінок. У ролі моделі побувала пані Ірина.
Я відчула, я жіночна, я цікава, і я знаю секрети, дізналась про секрети мейкапу і думаю, буду використовувати. У мене все вийде.
За словами активістів громадської організації, подібний безкоштовний відпочинок для рідних загиблих військових у Березі надії організовують вдруге.
Вони тут перебувають повністю безкоштовно тиждень. Наші дівчата обирають час, коли вони їм зручно приїхати, і це в нас виходить або на осінні канікули, або на весняні канікули.
Під опікою громадської організації нині перебуває понад сотня родин загиблих військових. Другий рік поспіль їм надають первинну психологічну допомогу, організовують поїздки та влаштовують різні зустрічі.
Організовуємо їм різні відволікаючі заходи, ми виїжджаємо на конях, ми малюємо, ми організовуємо фотосесії в лавандових, піонових полях. В нас є дуже багато ідей і надалі, як жінок відволікати від буденності, від цих думок, які їх трошки гнітять.
Олена Болотнікова каже: «Я українка, готова допомагати всім, хто цього потребує». Додаткову інформацію можна дізнатись за номером телефону 067 789 17 11. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
6 автомобілів передала громадська організація British Ukrainian Aid благодійному фонду «Волонтери Поділля». 3 з них вже відправились в різні частини Збройних сил України. Ще 3 автомобілі планують пофарбувати і також доправити на фронт. Це лише частина допомоги в рамках проєкту мера Лондона Садіка Хана, коли звичайні британці віддають свої автівки українським воїнам. British Ukrainian Aid і волонтери Поділля співпрацюють з 2014 року. Напередодні в Хмельницькій міській раді вони підписали меморандум. Ірина Аріон розповість деталі.
Меморандум про співпрацю підписали у Хмельницькій міській раді керівники громадської організації British Ukrainian Aid та благодійного фонду «Волонтери Поділля».
Дуже приємно. Дякую вам.
З початку повномасштабного вторгнення співпраця двох благодійних організацій стала активнішою. Наразі з Великобританії для різних військових частин ЗСУ доправили 6 автомобілів. 3 з них нині вирушили на фронт. Ще 3 мають пофарбувати і теж доправити захисникам.
The Vehicles for Ukraine project is very important because we have a unique opportunity to bring vehicles to the front line that are desperately needed for humanitarian medical aid.
Автомобілі для України є дуже важливими і дуже важливими для лінії фронту на сьогоднішній час. І ми є виконавчими партнерами в цьому проєкті.
Документ, підписаний у Хмельницькому, самі волонтери вважають історичним, адже раніше для співпраці британці обирали міста-мільйонники – Харків, Дніпро, Київ. Відтепер Лондон і Хмельницький разом.
Це проект УЛЕС мера Лондона. Звичайні люди донатять свої автомобілі для British Ukrainian Aid, для того, щоб вони були передані для потреб України.
З травня це вже більше 40 автомобілів передано на передову. Тисячі аптечок, це Повністю укомплектовані. Потужно працюємо по тактичній медицині.
Автівки з Великобританії в Україну безкоштовно доправляють фрілансери і волонтери. Новий рівень співпраці з British Ukrainian Aid – це свідчення довіри закордонних благодійників до волонтерів Поділля, вважає його голова.
Таким цим підписанням ми фактично закріпляємо юридично те, що відбувається насправді вже протягом багатьох років. Дуже багато було всього передано з Великої Британії для забезпечення внутрішньо переміщених осіб, забезпечення обороноздатності нашого війська. Ну і ми продовжуємо цю тісну співпрацю.
Ірина Аріон, Марія Соколова, Павло Романюк. Новини міста.
Відсьогодні стартував прийом заяв від батьків майбутніх першокласників в навчальні заклади Хмельницької громади. За попередніми підрахунками, в новому навчальному році лави школярів поповнять понад 3,5 тисячі дітей. В одній з найбільших шкіл міста, початковій номер 1, планують набрати 6 класів першачків. Торік їх було 8. Сьогодні з 9-ї в навчальному закладі приймальна комісія розпочала запис першокласників. Подробиці у наступному сюжеті.
Мати майбутнього першокласника Єгора Оксана Патласова прийшла до приймальної комісії початкової школи номер 1. Каже, її син мріє навчатися в цьому закладі, який поруч з їхнім домом.
Школа нова, гарна і дуже багато відгуків гарних про цю школу. Чекаємо, дуже щасливі, що так швидко документи прийняли і все добре. Дуже багато хвилювань, тому що це абсолютно змінюється життя.
Доньці Тетяни у вересні виповниться 7 років. Документи на її зарахування до школи подала однією з перших. Процес реєстрації тривав 10-15 хвилин.
Допомогли все зареєструвати і вибрали собі клас звичайний, тому що, ну, не знаю, нова програма завжди може і тяжко, дитина потягне, але лишнього навантаження не хочеться давати дитині. Підготовку до школи пройшли, читаємо, пишемо. Хоче в школу, в садочок вже не хоче ходити. Але це, мабуть, для кожної мами вже такий шаг, школа, вже школа все, дитинство закінчилося.
У приймальній комісії заяви від батьків майбутніх першокласників приймають з 9-ї. За годину записали майже 20 дітей. Спочатку перевіряють, чи правильно зареєструвалися батьки в електронному кабінеті.
На зарахування до школи необхідні документи, такі як свідоцтво дитини про народження, оригінали паспорта одного з батьків або законних представників цієї дитини, а також потрібні місце проживання на нашій території обслуговування або підтверджуючі документи, що дитина проживає на цій території.
Прийом заяв від батьків стартував з 1 травня. Торік у початковій школі номер 1 набрали 8 класів першачків.
Право на першочергове зарахування мають дітки, які проживають на території обслуговування закладу, ті, яких брати і сестри навчаються у школі, або працює один з батьків у закладі освіти. На 2024-2025 навчальний рік плануємо набрати 6 перших класів. Прийом заяв триває до 31 травня і буде тривати далі, але станом на 1 червня будуть оприлюднені перші списки про зарахування.
У червні, в разі наявності місць, зможуть подати заяви батьки дітей, котрі територіально не належать до навчального закладу і мешкають в інших мікрорайонах міста. З 1 вересня лави школярів Хмельницької громади поповнять понад 3,5 тисячі дітей. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Великодня радість у творчих руках. Під такою назвою у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї експонується виставка писанок. Їх створювали викладачі та студенти Хмельницького національного університету у різних техніках. Мозаїка з яєчної шкаралупи, макраме, печворк, текстильна аплікація. Представлені і писанки, зразки яких наприкінці 19 століття були зібрані у Кам'янецькому, Проскурівському та Ушицькому повітах. Ознайомитись із експонатами у краєзнавчому музеї можна до 12 травня. Ірина Муляр розкаже більше.
Зразки писанок, які ще у 19 столітті створювали майстрині у Кам'янецькому, Проскурівському та Ушицькому повітах, представлені у Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї. Їх дизайн відтворили викладачі та студенти Хмельницького національного університету. Розписували великодні яйця натуральними барвниками, зокрема настоянками зі смородини та ожини.
Традиційний розпис писанки робиться на сирому яйці, але є і видуті яйця. Ви можете побачити давні зображення християнські, звичайно, на писанці. Це знаки безконечності, вони є різні. Дерево життя, квіти, повні ружі, обереги, які оберігали людей від негоди.
Загалом на виставці представлені роботи у різних техніках. Це мозаїка з яєчної шкарлупи, макраме, печворк, текстильна аплікація. Частина робіт викладачки Хмельницького національного університету Олени Самборської представлена у єдиному в Україні музеї писанки.
Колекція має унікальну не тільки художню таку цінність, але вона має надзвичайно унікальну історичну і етнографічну цінність.
На виставці були і роботи, виконані у техніці кракле. Тут за основу беруть декоративні дерев'яні яйця та прикрашають їх яєчною шкарлупою. Серед експонатів і вишиті писанки.
Дуже цікава, щира і дуже майстерна робота Вишивати яйця різними такими стрічками, ниточками, квіточками і прикрашувати їх. Можете побачити таке гарне велике страусине яйце, класичні такі от курячі яйця. Вона започаткувала саме таку техніку у нашому місті. Вона, власне, єдина, хто займається цією справою.
Великодня виставка у краєзнавчому музеї триватиме до 12 травня. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.
Це все на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Залишайтеся з нами. Побачимось.